Доброго дня, я лікар-ендокринолог Заїченко Валерія Валеріївна, і сьогодні я хочу поговорити з вами про лікування цукрового діабету. Хочу нагадати, що цукровий діабет – це група метаболічних обмінних захворювань, яка характеризується гіперглікемією, підвищенням рівня глюкози крові, яка є наслідком дефектів секреції та дії інсуліну або обох цих факторів. Є кілька типів цукрового діабету. Цукровий діабет першого, другого типу, гестаційний діабет під час вагітності та інші типи цукрового діабету, такі як модідіабет, лададіабет, аутоімунне ураження бета-клітин підшлункової залози у дорослих та панкреатогенний діабет як наслідок хвороби екзокринної частини підшлункової залози. Найбільш розповсюджені це цукровий діабет тип два та тип один. Діабет другого типу – це хронічний стан, характеризується відносною недостатністю інсуліну і дуже часто поєднується з надлишковою вагою. Однак діабетом другого типу можна ефективно управляти. Часто для контролю рівня цукру в крові достатньо дієти і фізичних вправ. Завдяки програмам схуднення та здорового харчування інсулінорезистентність може зменшитися і дозволить організму знову використовувати власний інсулін для збалансування та регулювання рівня глюкози крові. Важливо знати і розуміти цілі лікування діабету другого типу і критерії компенсації. Головна мета – залишатися в межах певного діапазону рівня глюкози в крові. Я б радила дотримуватись порад щодо лікування діабету другого типу. По-перше, включити в свій раціон продукти, багаті клітковиною і корисними вуглеводами. Вживання фруктів, овочів та цільного зерна допоможе підтримати рівень глюкози в крові стабільним. По-друге, їжте через рівні проміжки часу. Третє. Їжте лише до насичення, контролюйте свою вагу і підтримуйте своє здорове серце. Для цього потрібно звести вживання рафінованих вуглеводів, солодощів та тваринних жирів до мінімуму. Займатися фізичними вправами вам знадобиться приблизно півгодинки аеробної активності щодня, наприклад, швидкої ходьби. Вправ також допомагають контролювати рівень глюкози крові. У деяких випадках достатньо змін у способі життя, щоб тримати діабет другого типу під контролем. Якщо цього недостатньо, існує кілька типів ліків, які можуть призначатися лікарем. Наприклад, це препарати метформінового ряду, які можуть знижувати рівень глюкози крові і покращити реакцію організму на інсулін. Це перший препарат у лікуванні більшості людей з діабетом другого типу. Препарат вживається під час прийому їжі або після прийому їжі. Агоністи рецепторів глюкагоноподібного пептиду один діють як міметики інкретину, покращують рівень глюкози крові і рівень глікованого гемоглобіну, впливають на секрецію інсуліну і глюкагони та сприяють зниженню ваги. Можуть бути препаратами першого вибору у людей з діабетом та серцево-судинними захворюваннями. Ен З К Т Г два – це препарати, які стимулюють виведення глюкози нирками з сечею, також можуть призначатися людям з діабетом і серцево-судинними захворюваннями. Препарати сульфонілсечовини допомагають організму виробляти більш інсуліну. Також є група препаратів ді пі пі чотири, які сприяють зниженню рівня глюкози в крові, впливаючи на систему інкретинів організму. Інгібітори ді пі пі чотири запобігають розщепленню власного ендогенного інкретину і не впливають на зниження ваги. Лікування е, діабету типу два має призначати тільки лікар. По-перше, будь-які ліки можуть е, викликати побічні ефекти. По-друге, лише лікар може вибрати для вас саме е, вашу комбінацію препаратів або препарат, враховуючи особливості діабету, стану організму та супутні захворювання. Також на пошук ефективної схеми прийому і та дозування препаратів цукрознижуючих знадобиться деякий час. Деякі люди можуть потребувати з цукровим діабетом другого типу інсулінотерапії. Це повністю залежить від конкретної людини, при цьому рання діагностика та сурове дотримання здорового способу життя розглядаються як найважливіші фактори. Якщо ваша підшлункова залоза не може виробляти достатньо інсуліну або є протипоказання до, до таблетованої форми цукрознижуючої терапії, або якщо є максимальна комбінація вже таблетованої форми цукрознижуючої терапії, вам знадобиться інсулінотерапія. Деяким людям призначається лише одна ін'єкція тривалої дії, яку можна зробити на ніч, а декому може знадобитись приймати інсулін кілька разів на добу. У багатьох випадках інсулінотерапія не призначається вчасно через небажання, знаєте, острахи пацієнта щодо ін'єкції, тому лікарю потрібно знайти комплаєнс з пацієнтом, підібрати препарат, дозування, навчити людину вводити інсулін. Вчасне призначення інсуліну дуже важливо для зниження частоти серйозних ускладнень діабету, наприклад, такі як ретинопатія, нейропатія та нефропатія. Інсулінотерапія дає можливість кращого контролю діабету і призводить до швидкого покращення самопочуття людини, якщо симптоми були пов'язані з гіперглікемією.
Щодо лікування цукрового діабету першого типу, це є тільки інсулінотерапія. Це єдиний спосіб зберегти життя, і сто відсотків таких хворих пожиттєво перебувають на введенні препарату інсуліну. Інсулін – це гормон пептидної природи, який впливає на багато аспектів обміну речовин практично у всіх тканинах. Головна роль такого гормону, як інсулін, визначається здатністю знижувати концентрацію глюкози в крові. А які ж бувають види цукрового, види інсуліну? Інсулін ультракороткої дії – це тип інсуліну починає діяти приблизно через п'ятнадцять хвилин після ін'єкції. Його дія може тривати від трьох до чотирьох годин і найчастіше його використовують перед їжею. Інсулін короткої дії – це інсулін також використовується перед їжею, але він починає працювати через шістдесят-тридцять хвилин після ін'єкції та тривалість його п'ять-вісім годин. Інсулін середньої тривалості – це тип інсуліну, який починає діяти через одну-дві години після ін'єкції, і його дія може тривати від чотирнадцяти до шістнадцяти годин. Інсулін тривалої дії – цей інсулін може починати діяти приблизно через дві години після його введення. Його ефекти можуть тривати до двадцяти чотирьох годин та довше. В які ж місця а, потрібно вводити інсулін? Місця введення – це передня поверхня живота, ми бачимо на світлинці, зовнішня поверхня стегна та зовнішня поверхня плеча. Хочу зауважити, що введення інсуліну у передню поверхню живота, всмоктування його найшвидше. Більш середнє всмоктування вже йде в зовнішню поверхню стегна та плеча. Для Які засоби можуть бути для введення інсуліну? По-перше, це бувають флакони. Флакони бувають по п'ять або по десять мілілітрів. В п'яти мілілітрах флакон зміст його п'ятсот одиниць інсуліну, а в десяти мілілітрах це тисяча одиниць інсуліну. Для цього введення знадобиться інсуліновий шприц. Об'єм стандартного інсулінового шприца один мілілітр, це сто одиничок, за допомогою якого дозується інсулін. Хочу зауважити, що краще придбати для введення інсуліну на сто одиничок, не на сорок, тому що це дуже більш зручніше для введення інсуліну, тому що там краще така розмірна сіточка.
Введення інсуліну можна також за допомогою шприц-ручки багаторазового використання. Може використовуватися лише з інсулінами картриджної групи, складається з гнізда для картриджа, безпосередньо картридж з препаратом інсулін та зміною голочки. І також шприц-ручки одноразового використання. У цей пристрій вже вмонтований картридж з препаратом інсулін, який змінювати не потрібно. Для цього використання нам потрібна з вами голочка. Ну, я вам хочу показати, якщо це незмінний, одноразова шприц-ручка, тому нам потрібна тільки голочка, яку ми одягаємо зверху інсулінової шприц-ручки. І далі вже виставляємо, яке потрібне дозування. Ну, у кожного це особливе дозування, тому, я думаю, з лікарем ви вже це вирішите. Для того, щоб виконати ін'єкцію інсуліну, необхідно ретельно вимити руки з милом. По-друге, звільнити місце, куди вводиться інсулін від одягу. Ми вже з вами обговорили, в які місця можна вводити інсулін, це передня поверхня живота або зовнішня е, плеча поверхня, або зовнішня стегна. Визначити ділянку, продезінфікувати та трішечки потрібно зачекати, поки висохне дезінфектор. Третє – це великим та вказ-, великим та вказівним пальчиком потрібно взяти шкірну складочку. На світлинці ми бачимо, як правильно зробити. Не потрібно всією рукою захватувати складку, достатньо тільки вказівного та великого пальця. Далі нам потрібно буде ввести голочку в залежності від діаметру. Якщо е, довжина голки чотири-п'ять міліметрів, е, його голочку можна вводити перпендикулярно. Не потрібно змінювати кут, достатньо його прямесенько ввести в підшкірно-жирову клітковину та надалі вже ввести препарат інсуліну. Якщо це голка середньої довжини шість міліметрів, необхідно зібрати складочку і виконати ін'єкцію під кутом дев'яносто градусів з метою запобігання потрапляння препарату внутрішньом'язово. Якщо голка довжиною вісім міліметрів, слід зібрати складочку шкіри і виконати ін'єкцію під кутом вже сорок п'ять градусів, також з метою запобігання внутрім'язового потрапляння препарату. Не спускаючи складочку, повільно натиснути на поршень або шприц-ручки, або це вже є інсулінового шприцу, і утримуючи складочку, не виймаючи голочку шість-десять хвилин, не хвилин, секунд, і після того, як ви прорахували при себе, вже вийняти голочку з підшкірно-жирової клітковини.
Ліподистрофія – це є ускладнення введення інсуліну. Інсулінова ліподистрофія – це так звані підшкірні інсулінові шишки, ущільнення, які з'являються в місцях введення інсуліну. Крім естетичної особливості у вигляді шишок і ямок, ліподистрофія також перешкоджає нормальному всмоктуванню інсуліну, особливо якщо колоти в одне і те ж саме місце. Необхідно стежити, щоб по місцях ін'єкції не з'являлася ліподистрофія, яка значно погіршує всмоктування інсуліну. З метою запобігання виникнення цього ускладнення необхідно змінювати ділянку ін'єкції, а також відступати від попереднього місця на два сантиметри. Змінювати голочку обов'язково при повторному застосуванні одноразових голок ін'єкцій. Ін'єкції можуть бути більш болючішими та спровокувати розвиток ліподистрофії. Не рекомендовано зміщуватись латерально по поверхні черевній стінці, оскільки товщина підшкірно-жирової клітковини зменшується і є можливість введення інсуліну внутрішньом'язово. З цією метою не рекомендовано введення, введення у ділянку пупка та передню лінію живота. На світлині, я думаю, що видно так, як виглядають вже ускладнення цієї ліподистрофії і інсулінової шишки, ущільнення. Як же зберігати інсулін? Інсулін необхідно зберігати у холодильнику при температурі від двох до восьми градусів. У жодному разі не можна заморожувати флакони з інсуліном чи шприц-ручки, які застосовуються щоденно. Можна зберігати при кімнатній температурі до двадцяти п'яти градусів протягом одного місяця. Не можна, щоб інсулін зазнав впливу прямих сонячних променів, вони руйнують інсулін. Щоб захистити інсулін від світла, завжди одягайте на шприц-ручку ковпачок. Інсулін не зберігається в місцях поблизу дії високих температур, наприклад, як з духовою шафою, плитою. Не слід залишати інсулін в автівці під час спеки. Бажаним є використання термопеналів або термочехлів під час подорожі, знаєте, дуже зручно, тому що транспор-, необхідно транспортувати інсулін, ну, більш безпечніше. Тому я би радила краще е, мати такий термопенал. І, е, звичайно, використовувати інсулін тільки в межах терміну придатності, який зазначено в інструкції, тому перевіряти коробочку з інсуліном необхідно постійно.